Усім привіт! Мене звати Надія, я тренерка з проявлення та харизми, комунікаційниця, піарниця і авторка. Хочу вам сьогодні розповісти сам алгоритм, механіку, як закохати в себе будь-якого хейтера. А зараз дам невелику ремарку вступну частину, потім дам сам алгоритм і в кінці трошки поговоримо про нас. Арчі, я говорю з котусиками. Тихенько. Потім поговоримо з тобою. Чи ти теж хейтер? Ну нічого, собаки лають, караван йде. Поїхали. Е, дивіться, перше, що треба розуміти, це те, що я маю офіційний дозвіл на публікацію нашої переписки. Тобто я запитала, чи можна мені це опублікувати, і отримала згоду. Навіть попри те, що людина інколи може ставитись до вас не дуже коректно, це не означає, що треба відповідати хамством на хамство. Наступне, не треба в себе закохувати а, будь-якого хейтера. Це я так відео назвала, бо красиво звучить. Є реально а, якийсь а, необ'єктивний bullshit, і з ним не треба працювати. Коли людину просто настільки болить, що вона просто хоче когось вколоти, то її просто болить і вона хоче когось вколоти, і це треба просто блочити і чистити свій простір від лайна. Але є ті території, де можна потанцювати, і як їх оприділити, я вам потім розповім. Ходи сюди, киця. Ходи сюди. Ой, боже мій, знайомтеся, це Арчик. Наступне, що би я хотіла вам розповісти, це те, що в мене з початку січня почали злітати відео на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі. І я була готова до того, що не те, що я говорю, воно не всім сподобається. І це абсолютно окей, так? І є якась частина, де поле дискусії. Отут у нас з тобою погляди не сходяться. Я думаю отак. І коли це в бережній такій м'якій формі висловлено, це одне. Але є інколи такі просто якісь відверті, нещасливі люди, що мені аж було інколи боляче. Не від того, що вони ображають мене, мою особистість, а, а просто від того, що вони якісь довбануті. <laughs> От, давайте поговоримо зараз про сам механізм а, роботи з хейтером. Перше, що коли ми а, отримуємо якийсь негативний коментар, ми повинні дивитися на те, чи дійсно ми стоїмо на ногах правди. Коли ти стоїш на ногах правди, тебе не може похитнути зовнішня буря. До прикладу, жінка звинуватила мене в тому, що я продаю на дві тисячі підписників. Я просто, знаєте, не хотіла її добивати кількістю грошей, які я заробила, <laughs> бо це би було дуже некоректно з мого боку. А, а, а якщо, наприклад, я реально там продаю неофіційно, або продаю щось, що шкодить людям, або продаю, не знаю, щось, в чому я некомпетентна. Це одна історія. Але коли ти стоїш на ногах правди, наприклад, я дуже довго працювала над тим, щоб працювати офіційно через ФОП. Тобто навіть якщо я продаю якісь свої програми, я отримую кошти офіційно, я плачу з них податок, тобто тут я абсолютно прозора. Наступне.
Я займаюся тим, що дійсно люблю, і те, що дійсно приносить користь людям. Наступне, я на цьому дійсно заробляю і заробляю непогані гроші, і цього не варто соромитися. І коли а, ти це в собі прокомунікувала, ти свідома з тим, що ти чесна, об'єктивна, прозора, тоді ми можемо йти в гру. Інколи нас критика вибиває, бо вона об'єктивна. До прикладу, якщо ти там, а, не знаю, приймаєш гроші на карту, що не дуже є окей, я стараюсь такого не толерувати, і в тебе є оці такі підводні камені, то ти будеш хейт, та якби харитися у відповідь на хейт. Але тобі по факту підсвітили те, що тобі і так болить. Тому ми йдемо в конфронтацію тільки у тих випадках, де ми реально прозорі. На а, програмі по харизмі я розповідаю більше, що таке ноги правди, чому нам важливо бути прозорими, чесними, легальними, е, і це впливає на нашу енергію, самоподачу і самовідчуття. Наступне, що варто розуміти, що е, коли ми заходимо в гру, не треба заходити туди з злості. От якщо ми чекнули цей пункт, ми легальні, прозорі, відкриті і так далі, ми заходимо на територію гри, не з болю, бо людина прийшла до нас з болем, а нам потрібно енергетично в це заходити, як у таку лагідну, бережну комунікацію, як кішка заходить в комунікацію з мишкою перед тим, як її з'їсти. <laughs> Це дуже а, такий сакральний процес. Не треба заходити зразу з агресії, відповідати якимось там грубістю на грубість і так далі. Я стараюся а, в таких випадках пограти трішки. Я не зі всіма граю, у мене не завжди на це є час, енергія, там, ресурс. Але якщо вона є, то гріх собі <clears throat> відмовити. Плюс, якщо ви реально щось продаєте, в моєму випадку, наприклад, люди з закритими аватарками, які не мають нічого, це просто моя пряма цільова аудиторія. Це люди, в яких дуже високий рівень відчуття сорому, або люди, які мають дуже потужні родові програми, що проявлятись не можна і так далі. І їх болить, от просто подивіться на цей коментар, її болить саме те, що я продаю, не маючи навіть а, великої кількості підписників. І тут, бачите, оця, типу, навіть саме формулювання підписоти, тобто це говорить про те, що, типу, мене не бачать і не чують, а в тебе є оця, типу, підписота, і ти продаєш. Ну, тобто там дуже багато отакого болю і нереалізованого. І що я роблю? Кажу, не переживайте, приходьте до мене, і я теж вас так і навчу. На що жінка, мені, мені навіть безкоштовно від тебе нічого не треба. Я така думаю, окей, не треба, то не треба.
Але що відбувається? Я все одно її зачепила самим фактом свого буття. Вона на мене не підписується, але вона продовжує за мною слідкувати. Це, знаєте, як колишні колишніх, типу, вони на тебе не підписуються, але їх настільки курвить сам факт твого існування, що вони зливають свій час і енергію і продовжують за тобою слідкувати. І вона відповідає мені на, далі на моє сторіс. Тобто вона вже йде з коментарів, іде в приват ця жінка. І дивіться, який а, цікавий сам алгоритм. Вона починає обесцінювати те, що я роблю, так? І я не йду до неї з негативом на цей негатив. Те, що я роблю, я намагаюся, типу, з цього відчуття любові, якоїсь такої, знаєте, є такий рівень комунікації, зачудування життям. <laughs> Я йду з цього зачудування е, життям просто до неї в лагідний, бережний діалог. Я кажу їм, типу, я рада вам, типу, приходьте до мене на інтерв'ю, бо це був якраз день, коли я зрозуміла, що мені треба зробити своєю цільовою аудиторією глибинні інтерв'ю. І тут, коли я по-доброму запрошую її на живий контакт, коли кажу, типу, окей, ти в безпеці, ти маєш право на свою думку, вона абсолютно окей, вона не задіває мене, я не хамлю тобі у відповідь. Тут жінка, вона не розколюється, тобто вона сама відповідає, типу, ну, я ж закомплексована. Типу, і ховаюся за аватаркою, але це не так, але так воно і є. І розумієте, тут сам конфлікт, він, в принципі, вичерпаний. Тому що людина зрозуміла, що її болить насправді, ти при тому не опустилася до рівня якогось хамства і грубості, і в цьому є ще така, знаєте, якась добра гра. І я потім роблю ще один крок. Я дарую їй свою медитацію. Просто, типу, як... Ну, тобто, я це зробила не, от, не, не для того, аби зіграти в зверхність. Просто всі ми маємо однакові проблеми. Нас всіх по-однаковому чмирили в дитинстві. Це школа і так далі. І цей момент, коли ми вже починаємо діалог на рівні людина-людина. Що це дає? Це дає, по-перше, тобі людське відчуття «я людина». Плюс я людина на достатньому рівні енергії, яка може не звалюватися в срач. Друге, для мене підписники – це не підписота. Ну, тобто, я реально е, сьогодні мала чотири глибинних інтерв'ю, я спілкуюся з цими людьми, я дивлюсь, на що вони прийшли, що їм цікаво, що їм не цікаво. Е, і я реально тішусь тому, що на мене підписано тільки в самому Інстаграмі дві тисячі різних світів, які по-своєму бачать світ і так далі. Я не зобов'язана бути з усіма вічливими. Я вмію дуже добре показувати зуби, я вмію дуже а, ну, різко поставити на місце. Але Коли є можливість зіграти в людяність, ну, побути людиною, так? Побудьте людиною. І наступне, що би я хотіла розкрити в цьому відео, дуже багато людей, вони саме тому і не проявляються, тому що вони бояться цього хейту. Але цей хейт, він не такий страшний. На мене за крайні три місяці насипалось дуже багато гівна. То я погана жінка, то я погана експертка, то у мене криві зуби, то у мене е, е, дуже там чоловіча енергетика, і ніколи я не вийду заміж, і взагалі е, дітей в мене ніколи не буде. Ну, тобто дуже багато якихось таких речей лилося брудних. Але чи шкодую я про те, що я почала шлях свого проявлення? Ні, ніколи в житті. Тому що це такий кайф бути собою, бути вільним внутрішньо, транслювати те, що ти думаєш і відчуваєш. І що би я хотіла порадити вам, якщо ви з тих людей, які не проявляються, бо бояться хейту, я скажу вам так, що а, є теза, що хейт – це плата за публічність. Але насправді а, хейт – це плата за те, аби бути собою і бути щасливим. Публічність – це якийсь наслідок того. І я хочу вас закликати реально, по-перше, не бути хейтером, так? Якщо ви відчуваєте, що вас десь чиїсь успіх, чиїсь прояви дратують, то подивитися в себе, розібратися зі своїми мотивами. Ми це будемо робити дуже красиво на програмі «Межі свободи». Ми будемо розбиратися із власними сенсами, дивитися на своє життя як на творчість, вдосконалювати свої творчі прояви. Це програма, яка буде тривати чотири тижні. Або ви можете прийти до мене на індивідуальну консультацію, ми можемо попрацювати з вашими сенсами, проявленнями, харизмою, пробудувати план дій. Ми можемо попрацювати з вашим особистим брендом. Тобто це абсолютно все пропрацьовується. Не страшно мати якісь питання в проявлення, страшно з цим нічого не робити. Не страшно мати хейтерів, страшно вірити в те, що вони говорять. Не страшно, не знаю, робити якісь помилки, страшно не виправляти їх. І я за те, аби бути чесним, вільним, красивим собою, собою в житті, собою в соціальних мережах, отримувати від цього насолоду, прибуток, отримувати від цього коло людей, які тебе надихають. Бо сьогодні я поспілкувалася з чотирма людьми, які прийшли на мої відео просто та якби з просторів інтернету, не знаючи мене. Прийшли на смішні відео, отримали глибокі сенси.
І ти, коли дотикаєшся до цих людей, до рівня їхньої свідомості, ти розумієш, вау, класно, це те коло оточення, яке я хотіла собі сформувати. Тому е, декілька анонсів. Перше, я запрошую вас на офлайн виступ, який буде в Червонограді шостого квітня е, для жіночого товариства «Співдія». Наступне, восьмого квітня, стартує моя авторська програма, це арт-проект «Межі свободи», де ми будемо говорити дуже багато про проявлення, де ми будемо кожного тижня зустрічатися і розбирати а, роль, сенс, чому ви прийшли саме в цей рід, чому ви прийшли в цю країну, чому ви прийшли в це місто, в якому ви живете, як ви можете це а, своїм життям, так, робити в цьому житті щось красиве, бо це і є проявлення, не тільки показувати голу дупу в інстаграмі, чомусь думають, що це і є проявлення, але це не так. Хоча гола дупа – це теж інколи красивий сенс, не будемо з цим сперечатися. Наступно будемо говорити про те, як підготувати себе, своє тіло до приходу туди красивих ідей. Я буду розказувати свої кейси, як якісь медитації, ідеї відео народжувалися в контакті з творцем, тому що духовність і творчість напряму пов'язані. Творчий проект, продукт – це продовження життя митця. Це дуже важливо розуміти. Наступне, ми працюємо з тим, що заважає вам проявлятися. Подивимося на ваші енергетичні блоки, родові програми, ментальні установки. Порозчищаємо це все, пробудуємо красивий план дій з сучасними інструментами. У мене понад сім років роботи в маркетингу. Коли ти розумієш, як працюють якісь алгоритми, як це краще подати, скоротити, які канали працюють, які не працюють. На попередньому своєму інтенсиві я показувала скріни за статистикою, бо я це все моніторю. Я знаю, що залітає, що не залітає. Я прошу вас, якщо вас харить, коли хтось говорить, якщо вас харить, коли хтось проявляється, залітає в рекомендації, має якийсь успіх, подивитися в те, що у вас там заховано, не реалізовано, почати це проявляти і реалізовувати. Не ходіть за інформацією, ходіть за натхненням, беріть його і втілюйте в життя те, заради чого ви сюди прийшли. Бо якщо подивитися на глобальний пиздець, який твориться в цьому світі, то залишається нам тільки любити і творити. Більше немає чого робити в цьому світі. Це, до речі, не моя цитата. Залишу посилання на автора. Бережіть себе, в описі під цим відео є посилання на всі мої проекти і продукти. Я буду рада вас бачити. Буду рада вас бачити не тому, що це модно а зараз проявлятися, не тому, що це тренд. Я буду рада вас бачити, тому що проявлення напряму пов'язане з тим, аби робити своїм буттям цей світ кращим. Говорити ті речі, які хтось має почути, реалізувати ті проекти, які мають змінити цей світ. Коли ми вчили і читали вірші Ліни Костенко, Тараса Шевченка, ніхто нам не сказав, що буде наше покоління, яке буде мати свої виклики, і ми будемо тими, хто має заговорити і сказати. Але в нас є розстріляне відродження, яке каже, що творчість може закінчитись смертю, і ми мовчимо. І це дорівнює та ж сама смерть. Тому беріться докупки, йдіть в посилання під е, цим відео і е, пам'ятайте, що нам ще відроджувати розстріляне. З вами була ваша хранителька. Почуємося вже незабаром.